Чим все закінчиться? Всім привіт! Переходимо до дванадцятої сфери життя з нашого циклу лекцій Формула дев'ятсот дванадцять. дванадцять – це у нас дванадцять сфер життя, дванадцять будинків ведичної астрології, які регулюються різними дев'ятьма планетами. І так, це у нас знак зодіаку Риби, це у нас дванадцятий будинок. Все має початок і все має кінець. От, дванадцята сфера життя – це остання сфера життя людини. Питання: чим все закінчиться? Як закінчиться ваше життя? Що там буде, як там буде? От, дуже важливо з цим розібратися. дванадцята сфера життя, сюди у нас також багато чого входить. Давайте скажемо так, те, що я називаю звідси якісь там один, два, три пункти, ну, от, щоб ви розуміли, те, що це є тридцять градусів неба. Пробуйте вийти на вулицю вночі, подивитися на зоряне небо. Там дуже багато зірок. І ми не можемо сказати так, що оця сфера життя, там шоста частина, ну дванадцята частина е, всього, всього екліптики, да, от, всього зодіаку, да, тобто вона там, ну, дванадцята частина одна, да, що туди входить, там в три слова можна писати. Ні, там, звичайно, всього набагато більше, все набагато складніше, ну, от, набагато глибше. Да, от, але хоча б якісь перші знання, оці, що я вам передаю, воно вже вам допомагає розкладати. Ну, судячи по тим коментарям, які ви писали, от, за що я вам дуже вдячний, от, те, що ви зараз, ну, як сказати, те, що я бачу, зворотній зв'язок, який ви даєте, ну, от, в коментарях, то я так бачу те, що вам допомагає розібратися з вашим життям. І навіть мінімальні знання, ці, що я вам даю по ведичній астрології, вже допомагають вам врівноважити ваше життя. Мене це дуже радує. Ну, от, ще раз вам дякую за ваші коментарі, за зворотній зв'язок. І так, що у нас тут буде відбуватися? Це от, знаєте, як кажуть, вміння жертвувати. Давайте ми розберемося, що таке жертвувати. Да? Тому що люди часто впадають в жертву і думають, що вони жертвують. Але це трошки не так. Жертвувати там потрібно, щоб склалося кілька факторів. От, які саме? От, це має бути перше, Юпітер, згідно певних законів. Юпітер – це закон Божий. Чи відбувається все те ваше пожертвування згідно законів Божих, такі, які прописані, ті, які Бог прописав? Дуже часто, на жаль, це взагалі відбувається абсолютно все не так. І воно взагалі не так має бути. Друге, це має бути Сатурн. Дивіться, остання фаза життя. Якщо дитина народилася, кажуть, в тебе все впереді, то коли остання фаза життя, кажуть, діду, де ви пхаєтеся, у вас вже все позаду, вже, вже можете не пхатися просто туди. Де ви лізете, діду? Да? Кажуть так, ну чи бабу там, да? То все вже все закривається, все кінець. Всьому наступає кінець. Так, так воно і є.
Далі, значить, коли е, тут на що має відбуватися? Венера екзальтує, тобто це має бути божественна любов. І ще один важливий момент. Словами цього пояснити неможливо. Давайте ми подивимося, скільки віршів написано про любов, скільки пісень. Це неможливо цей стан внутрішній, глибокий стан любові передати словами. Скільки вже пробували писати віршів, і так описували, і так описували, і тисячі років тому назад. До сьогодні знаходяться вірші, передають, переписують, а пояснити не можуть. Чому? Тому що це нам неможливо це пояснити. Ми ж стараємося пояснити якісь духовні, глибокі речі матеріальними словами. Неможливо. Пісня «Бесаме мучо» написала дівчинка чотирнадцять років. Всі питались, як, як, наскільки от дівчинка, яка ще не знала кохання, вона була цнотлива, як вона могла це передати? Дуже просто. Тому що дівчинка – це є душа, яка отримала нове тіло. Так, вона мала чотирнадцять чи п'ятнадцять років, і вона описала це, розумієте? Ну, і завдяки тому, тому вона і написала цю пісню. Вона дуже глибока, ця пісня. Не раз такі випадки бувають. А ми жертву розуміємо так, що ти стоїш там, давай жертвуй, бабки давай, розумієте? Це зовсім не той підхід, це абсолютно все не так. дванадцята сфера життя, вона важлива, тому що ми всі живемо по часових циклах. Є у нас шістдесят секунд, у нас є дванадцять годин, у нас є двадцять чотири години, так, у нас є доба, у нас є місяць, у нас є тиждень, так, тобто у нас є різні часові проміжки. Є триста шістдесят п'ять днів, є сім днів, да, двадцять чотири, сім, триста шістдесят п'ять. Ну, от, є в людини життя, воно починається, закінчується. Але якщо вона народилась, то вона помре. Якщо вона померла, то вона народиться. Почитайте Бхагавад-гіту, як вона є, там все це написано. Це є наукове знання, це не є якесь там там не що. Ні, це є конкретно наукове знання. Народився, помер, помер, народиться. Це наукове знання, це є цикли. І вони цикли, вони постійно відбуваються. Далі, у нас цикли є різні. Вечором, коли ми лягаємо спати, нам потрібно зупинитись. Нам потрібно побути наодинці. Нам потрібно трошки спокою. Куди я біг, що я робив, для чого я це все робив. Почитайте книги Брайана Трейсі. Це одно, один з перших, і це світило тренінгів. Це чоловік, який досяг дуже багато чого в житті. Він має різні компанії в різних напрямках. От, він реалізований у різних сферах життя. Він одружений на одній жінці. Він має четверо дітей. Розумієте, він дуже реалізований, він просто молодець. Мені дуже важко сказати, де цей чоловік не реалізований. Коли почали розвиватися соціальні мережі, я зайшов в соціальні мережі, і він вже там, і він один з топів. Він вважається один з кращих спікерів світу.
Це не може бути глупа людина, яка нічогось не знає чи не розуміє. Він може дуже багато чого. Ну, я би навіть сказав все. Тому що любу ціль, яку він ставить, він каже, так, я хотів стати кращим з продажів. Я знайшов людей, які кращі в своїй справі, я пішов до них вчитися, я став кращим продажником. Якщо я хотів управляти компанією, хто вмів управляти компанією? Я пішов до них вчитися, я знайшов тих людей, навчився у них, я став таким. Він хотів стати спікером, він хотів стати коуч-тренером, він пішов, знайшов кращих, вивчився, і він зараз один з світових лідерів. Любу ціль, яку він поставить, я точно знаю, що він таким стане. Зробіть собі висновок. Ви хочете стати мільйонером? Найдіть мільйонерів, вчіться в них і станете мільйонером. Ви хочете стати мільярдером? Найдіть мільярдерів, вчіться в них і ви станете мільярдером. Все дуже просто. Просто це робіть. Ну, от. Далі. Вечором, коли ви лягаєте спати, заспокойтеся. Закінчення циклу. Заспокойтеся, втихомиртеся, вам потрібен спокій. Медитація вечірня дуже важлива. Коли вечірню медитацію ви правильно пройшли, ви вечором добре відпочили, зранку ви будете мати сили для того, щоб щось робити. Ви будете мати правильні думки та в правильному напрямку будете рухатися. У вас прекрасно пройде день, але для цього вечір потрібно провести правильно. Ранок починається з вечора. Якщо вечором ви переїли, ви пізно лягли спати, зранку ви вчасно не встанете. Забудьте цю ідею. Тому все починається з вечора. Вміння віддавати та відпускати. Це все у нас іде що? дванадцятий будинок. Ще раз кажу, тут дуже багато чого входить, я вам кажу так. Перше – це початок, дванадцятий – це кінець. Закінчення певного циклу. Навчіться правильно розуміти цикл. Почав, зробив, закінчив. Чим це все закінчилось? Нехай це будуть невеличкі цикли. Вчіться проживати день, вчіться проживати тиждень, вчіться планувати місяць. Надалі ви навчитесь планувати своє життя. Якщо ви контролюєте день, ви контролюєте тиждень, ви контролюєте місяць, ви контролюєте рік, ви контролюєте своє життя. Все дуже просто. Я дуже надіюсь, що цей цикл, короткий відео, був вам корисний. Якщо більш детальна інформація вас цікавить, переходьте під описом цього відео. Там є посилання на мої сайти, на мої проекти, якими я займаюся. Приходьте також на навчання з ведичної астрології. Найкраще, що би я вам рекомендував, це пройти в мене хоча б річний базовий курс ведичної астрології. Ви будете розуміти набагато глибше ці всі процеси. Також я би рекомендував цей курс пройти вам повністю е, зі мною разом в групі, де ми будемо займатися цілий рік під моїм керівництвом. Це дуже важливо. Так, тому що ви можете слухати в записах, це одне, але коли в живому спілкуванні рік часу ми з вами спілкуємось, це є найглибший тренінг, який я знаю. І за рік часу, повірте, я бачу, як мінялися долі людей. До невпізнаваємості. Розумієте, настільки мінялися люди.
Це була коротка така презентація, я вам коротенько розказав хоча б кожну сферу життя. Ви можете спочатку придбати три курси. Я в порядку, стосунки в порядку, гроші в порядку, де я вже більш детально кожну з цих сфер життя підстрою під конкретне питання. Е, також, коли ви проходите повний курс, так, ну, по навчанню по ведичній астрології, тому що я кажу, планета Юпітер вам це, ну, щось каже. Але коли ви розумієте, що таке кожна з планет, як вона функціонує, різні грані, це дає набагато глибше і набагато більше розуміння, що це таке та як з цим працювати. Я вам дуже вдячний за перегляд, те, що ви переглянули всі ці відео. Ну, діліться, будь ласка, цим відео з вашими друзями. Е, хто з вас передивився всі дванадцять відео, будь ласка, е, напишіть в коментарях, що корисного ви взяли для себе з цих відео. Дякую за перегляд, до зустрічі в наступних відео.